Морозів немає на вулиці, але я все одно заводжу раніше на минут 20 перед тим, як виїжджати, хай собі прогріється машинка, я собі опа, сів всередину. І тепло. Не їдеш, не мерзнеш, поки вона прогріється. Хоча морозів нема, но сирость. А сирость це ще гірше, ніж мороз. Ну все, оставляю, хай гріється. А я пішов каву пити. Ну що, країна Італія, Renault Kangoo 1,5 дизель. І продовжуємо наші спостерігання за цим автомобілем. Який розхід, який кілометраж. Кілометраж, кстати, я вже зробив 8826 кілометрів на автоматі. Дизель. Для тих, хто мене перший раз дивиться, то по цьому автомобілі я от знімаю відосики, влог, можна сказати, їду на роботу, показую розхід, може, щось цікаве по дорозі трапиться, теж засніму. Такі Mitsubishi зараз вже не зустрінеш так часто, ще й на такому ідеалі. Машина в оригіналі. Ну що, даний автомобіль в оригіналі. Може, <clears throat> колись вийде його і поснімати. Mitsubishi, даний Mitsubishi з пробігом 300 тисяч кілометрів. А коли він його купляв, то каже, що було 40 тисяч кілометрів. Представте собі, скільки він наїздив. І взагалі без проблем. Тільки міняв ремні, обслуговував і все. Mitsubishi 2001 року випуску. А мені нравиться таких років тільки Mitsubishi L200 пікап. І так, пропоную подивитися, що коштує даний автомобіль в Італії. Я в об'яву вбив просто Mitsubishi, марка машини, потім дизель, рік з 2000, давайте, по 2004 рік. Дана машина у нас 2001 року, ну ось такий проміжок, 140 результатів. Так, перший Mitsubishi Pajero 2,5 дизель, 2002 рік, 175 тисяч пробігу, 116 кінських сил. Mitsubishi Pajero, 219 тисяч кілометрів пробіг, 116 кінських сил, 2004 рік. О, там що, стекло побите збоку, там, де багажник. 5400 євро. Йдемо далі. Mitsubishi Pajero 3,2 дизель.
160 кінських сил, 2001 рік, пробіг 188 кілометрів, 5500. Ну, такий кузов мені не дуже подобається. О, ці мені пікапчики дуже нравляться, дуже подобаються. Ну, це видно, що затасканий, потасканий. Цей теж працював дуже добре. Цей теж цікавий. 27 тисяч євро. 23 тисячі кілометрів пробігу, 160 кінських сил, 2002 рік. О, нова машина. Трьохдверка. Ну, це прям топ-топ. Шкіра всередині. Ну, видно, що не затаскана. Непоганий стан, непоганий. На приборці 23 тисячі 702 кілометри. Пробіги тут в Італії не скручують, так що я навіть не сумніваюся, що це оригінальний пробіг. Це щось для оффроуда вже підготовлено. 3,2, 251 тисяча кілометрів, 2001 рік. Ну, для оффроуда прям пушка-пушка. Це що таке? Трьохдверка. Ну, непогано, непогано. О, Mitsubishi Pajero, ось він. 2,5 дизель, 2000 рік з пробігом 217 тисяч кілометрів, 99 кінських сил. І коштує 5500. Боже, який він тут зашурований. Той, який я бачив, то той прям на ідеалі, там ухожений, а тут навіть пилюку ніхто ніколи не протирав, напевно. Так, L200 знову. Той, що мені подобається. Так, ідемо далі, далі. Нам потрібно конкретний екземпляр. Оцих дуже багато кузовів. Ось цих. Дуже багато. О, Mitsubishi, давай, 6 тисяч, ну 7 тисяч євро, 189 тисяч кілометрів, 2002 рік, 116 кінських сил. А що тут таке? Хтось сидів, а його за. Хтось стояв, а його. Ага. Ну, стан вроді непоганий, непоганий. Такий задовільний, да? Недостатньо фотографій, але норм. О, ще один Mitsubishi, 6800, 244 тисячі кілометрів пробігу, 2000 рік. Сірий колір. Затонований. Ну, цей так на вигляд вроді. Але таке собі, мені кажеться. Во, ще один.
5 тисяч. Ого, 406 тисяч кілометрів, 2003 рік. Ну це вже прям кілометраж. Ого. Оцей, дивіться, який підготовлений до оффроуда. Для оффроуда 3,2. 2003 рік. 270 тисяч пробіга. Оптика китайська, напевно. Ззаді теж. Ну, вид має, шикарний прям такий. Салону чистенький, ухожений, нічого вроді не порвано. Ну, він чисто по кайфу собі по городу, ну, напевно, катається. А може, якийсь і охотник. Мисливець, правильно, мисливець. О, підготовлений 2,5 для оффроуда, 12 тисяч коштує, 240 тисяч пробіга, 2003 рік. Ну, прикольний, чорний. О, капот тут вже краска чи лак відлущується. Чи це він мокрий просто? Чи це він мокрий? Ну, для оффроуда непогано, да? О, салон непоганий, ну це чехли. Це чехли, то чехли завжди можуть бути на ідеалі. По горах, по лісі. Бомба. Але 12 тисяч євро. О, ще одна. За 6 тисяч євро з пробігом 210 тисяч кілометрів, 2002 рік. 2,5 дизель. 2,5 дизель. Салон вроді нормальний, ще чехол на рулю є. Нащо вони їх ліплять туди? 3,2, 160 кінських сил, 440 тисяч, майже півмільйона пробіга. Ого, які тут сідухи. На спорті. О, багато. Ну, це прям по оффроуду, напевно, катається часто. А може, охотник якийсь. Щоб з сідушки не випасти, він прям конкретні туди поставив. Непоганий екземпляр за 9,5 тисяч євро. В общем, такі результати. Якщо ще раз зустріну цього дядька, я так розумію, він на заправку приїжджає кофе, каву попити, то спитаю, чи можна поснімати даний автомобіль. Цікавий екземпляр, дуже цікавий. Пам'ятаєте цей Мерседес?
Так він тут стоїть. Volvo класне, V60. Мрія моя. Ну а Mercedes кинутий. Навсегда кинутий. А Volvo теж тут вже давно стоїть. Пушка, ракета, петарда. Красотка це Volvo. Stelvio рядом теж непогано. Но от Volvo більше нравится. А якщо така сама V60, тільки крос-кантрі, ну то взагалі ракета. Ось і прийшов мій робочий день, і давайте подивимося, що я сьогодні наїздив. І так, 224 кілометри за сьогодні. І общий пробіг вже 9069. І розхід, середній розхід 5,4 літра. Нормально, це був змішаний режим. Торіно, город, автострада. Ну і села, такі мелкі дороги. Змішаний розхід 5,4. Ну, ось так повинен виглядати велосипедист ночі в жилетці і з вогниками, бачите? На телефон він так не передається, але його дуже добре видно. Боже, яка тут дорога. Ось так, дорогі українці, повинен виглядати велосипедист ночі. Жилетка і ліхтарі. Спереді і ззаді, щоб я його добре бачив, а не я побачив в кінці за метр, коли в мене скорость 80. І це не один велосипедист, якого я вам тільки що показав, так всі велосипедисти їздять. І неважливо де, чи ось так, де все освітлюється, в городі чи за городом, неважно, де він їде, але вони всі так вдіті, особливо ночі. Так як ви поняли, сьогодні вже наступний день, кінець наступного дня. І давайте подивимося по пробігу, що я сьогодні приїхав, який розхід. Значить, 207 км за день. Городу не було, автостради не було, були села, між сільські дороги. Так що розхід повинен бути мінімальний. І так, 5,1. А вчора з Торіном з автострадами 5,4. На 400, на 300 грам менше.